Ми розмовляли з дітьми на тему сім'ї, відносин і оцього всього.
Угу. Менший спитав, як люди одружуються.
І менший спитав, як люди одружуються, да, як вони обирають одне одного. І він в якийсь момент сказав: оце, типу, так це що, треба хорошо подумати?
Угу.
Типу, думати це взагалі нормально. Ну, типу, думати це корисно. Просто <laughs> не у всіх це виходить робити хорошо. А ще мені здається, що є моменти, де думать заважає. Це при прийнятті якихось рішень, в яких ти сумніваєшся. Да, дійсно, є якісь речі, де ти раціонально можеш зважити всі за, проти, але не варто забувати, що завжди є емоційна складова.
Угу.
Наприклад, якщо взяти до уваги, да, відкриття власного бізнесу.
Да.
Гарантій того, що у тебе вийде, немає. Я маю на увазі, що якщо не включати емоційну складову, то ніхто ніколи не відкриє свій власний бізнес. Того, що це страшно, ризиковано і все інше.
Угу. Да.
Коли ми говоримо про відносини, от як я йому намагався пояснити вчора, що коли ти починаєш думати, ну взагалі відносини — це дофіга незручно.
Угу.
Ти починаєш жити з іншою людиною, з якою ти маєш рахуватися. Ну, типу, не так, як...
Ну да, це ж треба домовлятись.
Да, це об'єктивно міняється підхід там до якогось бюджетування. Коротше, до всього міняється. Ти своє...
А давай потім ще під'їжджають діти, а там вообще, ну, раціонально вони не потрібні.
Діти — це взагалі незручно. Ну, просто якби люди будували свої відносини раціонально, з великою вірогідністю вони б жили одні.